Живописні пейзажі у різні пори року, виконані аквареллю, олівцем, акрилом. У Музеї мистецтв Прикарпаття презентували виставку картин «Сільські мотиви рідного краю». Автор робіт – молодий художник із Підшумлянців, що в Галицькому районі, Олег Надольський. Його картини уже експонувалися в обласному центрі.
І натура, і фотографії. Також міняю різні кольори, якщо пейзаж було видно, наприклад, літній, я його перетворюю на інший колір. Наприклад, зелений, олівцем, там, фіолетовий, рожевий, інші кольори.
Чимало робіт на виставці присвячено і духовній тематиці. Із різних ракурсів намальована церква рідного села художника. В цьому році сакральна споруда відзначає свій ювілей.
Цього року церква села Підшумлянці святкує 90 років. Тому я вирішив, що цього року буду представляти таку сільську тематику.
Почав малювати десь з дитинства, він такий захоплювався, ми часто бачили, що він собі тихенько десь там сидить, і думаю, ну так дитина втішилася, що там чим він займається. А в нього це вже були олівці, фломастери ми купляли, фарби, він вже починав малювати. Ми на це взагалі уваги не звертали, бо бачите, як Олег – це особлива дитина. Але Бог наділив його таким талантом, як малювати.
Молоді художники повинні мати можливість виставити свої роботи на загальний огляд, а також почути відгуки досвідчених колег. Так вважає дирекція музею мистецтв Прикарпаття. Тут навіть виділили окрему виставкову площу для подібних презентацій.
Якось так сталося, що <clears throat> часи після міжвоєнний період, наскільки було професорів, які закінчили Академію мистецтв в Кракові, в Празі. Але так сталося, що після війни всі були радянською владою не сприйняті, одних відправлені на Сибір, другі текли тут, але з меж громадської діяльності ніде не показувалися. І не відбулося нашої школи такої прикарпатської.
У Олега Надольського нині чималі плани. Йдеться про відкриття власної майстерні. А в майбутньому художник мріє створити музей рідного села Підшумлянці. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".